Одна а, блогерша, которую я дивлюся, а, каже, Катя Кірі снова в ефірі, а у нас буде Валентина снова в ефірі. Всім привіт-привіт! Звати мене Валентина Гриньова, і я астролог, психолог і нейропрактик, ваш, а, хотілося б сказати, б'юті-астролог, але поки що ще не б'юті, але а, ми в процесі.
Астролог погоні.
Поки що астропсихолог, який дає відповіді на ваші запитання, що стосуються сім'ї, бізнесу, роботи, реалізації, любові, кохання і прекрасного жіночого вигляду. Ось, тому сьогодні в нас тема ефіру «Впевненість в собі і від чого вона залежить для різних знаків зодіаку».
Скажи другу часть.
Це в нас друга частина, тому що перша частина вже є на ютубчику, і ми а, говорили, і дуже класний був потужний, а, такий насичений прямий ефір, і ми там говорили, а, як же ж формується. По-перше, я розказувала, що таке невпевненість в моєму розумінні, що таке невпевненість в собі і як вона формується, да, і від чого залежить. І з чим же ж потрібно працювати для того, щоб що зробити? Бути впевненим. А, пишіть, звідки ви, пишіть, як вас звати, хто ви по знаку зодіаку. І зараз у цьому прямому ефірі ми з вами будемо що робити? Ми будемо вичисляти, а від чого ж залежить впевненість в собі по різним знакам зодіаку. Ефір в нас буде такий, такий трохи а, живий, я дуже хочу його зробити живим, а, щоб ви задавали питання. Ефір буде недовгий, десь приблизно тридцять хвилин, і багато інформативний. Тому беріть тетрадки, зошити, ручки, блокноти і записуйте, чому для вас цей буде ефір важливий і цікавий. А всі, хто в прямому ефірі, будь ласка, напишіть, звідки ви, як вас звати і що, і ваш знак зодіаку. І я буду дивитися, які знаки зодіаку в мене тут є на ефірі, і що буду, буду починати з вас конкретно, щоб вам була корисна. Якщо тема впевненості в собі, Цікавить вас впевненість і в грошах, впевненість, ну, навіть не так, впевненість, яка впливає і на гроші, бо це впливає ваша впевненість. Ви согласні, що впевненість в собі впливає на ваш заробіток або дохід. Да? Ваша впевненість в собі також впливає на ваші відносини. Согласні, поставте плюс, будь ласка. Ваша впевненість в собі, бачу ваші лайки, також впливає на що? На вашу реалізацію. От якби би я би зараз би не була би тут така впевнена в собі, що я класний астролог і даю круту інформацію, да, я би говорила би якось би, от, ну, ну, якось би вибачалась би і казала би, ну, ну, я не знаю, а то я розказую чітко, отвечаю за свої слова, за свій базар, отвечаю за неймовірну, прекрасну, круту, корисну інформацію. Я сто процентів відповідаю. Отже, звати мене Валентина Гриньова, я астролог, психолог і нейропрактик. Я мала досвід роботи, мала велику-велику честь працювати в команді підприємців Валерії Степанівни Харатін і Ігоря Львовича Харатіни. Це потужні підприємці в Україні, спікери, бізнес-спікери і мільйонери. Сім'я мільйонерів. Я працювала в їхній команді, дуже сильно цим пишаюся. Також я мала честь проводити консультацію і астрологічний розбір для блогера півмільйонника Настя Рибка, яка живе зараз в Балі. І а, я також про це багато розказувала в своєму інстаграмі Валентина Гриньова. Що стосується України, в мене на рахунку є, на моєму рахунку астрологічному, да, а, кому я давала консультації, це і підприємці, які мають а, школи танців, це і підприємці, які працюють в сфері стоматології, це і підприємці, які мають свій власний ювелірний бізнес, це і а, підприємці, які з Америки, фітнес-блогер сто тисяч підписників, а, Соломія Дамчишин. Це і, а, тобто я цим людям давала інформацію, круту, консультувала їх в темі астрології та ней, та робила з ними нейрографіку. Не зі всіма, ну, частично. Тому зараз ми з вами будемо говорити про впевненість. Чому? Тому що навіть впевненість в собі впливає на то, будете ви працювати з великими медійними підприємцями, з великими медійними особистостями, чи не будете. Я хочу вам сказати про себе. Я В Шепетівці, це невеличке місто, п'ятдесят тисяч населення, да? Я, м- що? А, як ви бачите, ну, казалось бы, почему бы ко мне прийшли бы такі, такі особистості? А я вам хочу сказати, що я впевнено, чітко і конкретно знаю, що я можу бути корисна людям, які набагато вищого статусу, ніж я, тому що на самом-то деле в мене немає а, ні ста тисяч підписників, я не мільйонер, у мене немає а, бізнесу а, такого масштабного, як я давала консультацію підприємцям, тому, але все ж таки я мала вплив на них, тому що я мала впевненість в собі і в своїх силах, в тому, що я даю офігенну, круту інформацію. Тому і вам цього бажаю. Що зробити? Отримати таку впевненість. Отже, давайте ми з вами, давайте ми з вами поговоримо, на що ж а, по знакам зодіакам пройдемося. А, пройдемось по знакам зодіаку. Тобто, від чого залежить впевненість в собі по у кожного із знаків зодіаку. І перший у нас хто? Перший у нас Овен. А, дуже часто овенська впевненість в собі залежить від таких факторів. Це наявність власного бізнесу. Для овнів це must have. А це фізична класна форма. Це отстаивание личных границ. Да? І це, це оці фактори впливають на їхню впевненість, на впевненість овнів. І на то, перший овен чи десь там а, тягне задню. Ребят, дивіться, що я хочу сказати. А дуже часто буває так, що ви читаєте в гороскопі про себе, про овна, грубо говоря. Да? Ви читаєте про овна і такі кажуть, ну вообще на мене не похоже, вообще, я совершенно не спортивний, я совершенно не підприємчивий, я не совершенно не перший, да? Ну мені не хочеться бути першим, наприклад. Да? Ми зараз говоримо зараз все про овна, що для овна важливо, да, і це буде впливати на його впевненість в собі. І я вам хочу сказати, що дуже часто так буває, що ви і я в тому числі, я з цим працюю, а ви я не знаю, чи працюєте, чи не працюєте. Отже, а, не живете по своєму сонцю, по основному знаку зодіаку. Ви не живете по своєму сонцю, і тому опис, той, який дають там багато астрологів а, вашого знаку зодіаку, не підходить під вас. Грубо говоря, овни. Не люблю собаку. Да? Вчора спілкувалася з жінкою з овнем, і в мене дитина завжди питається, а хто ви по знаку зодіака? Красотка мене шукає клієнтів. І жінка каже, я овен. А я тихенько собі так, так знаючи, що овни мають любити собак, я така, о, а вони почали говорити за кішку і за, за що? За кішку? За кішок. Вона каже, в мене кішки. А я кажу, а собаки у вас є? Собак любите? А вона така, ну, ні, собак не дуже люблю. І це говорить про те, що в неї овенська енергія, вона застаюється, вона не реалізована. Да? І для того, щоб прокачувати впевненість в собі, як працювати загально з впевненістю, від чого вона залежить, дивіться перше відео на тему впевненість в собі, да, хто вірить в знаки зодіаку. Ой, хто вірить? А хто ви по знаку зодіаку? Ну скажіть мені. Хто ви по знаку зодіаку? Водолей? Либо же хто ви по знаку зодіака Скорпіон? Напишіть на мені, будь ласка. А хто дивиться, от зараз написав мені сообщення, да, хто вірить в знаку зодіаку. Да, ребята, ну, а, знаєте, я вам хочу сказати, що пора вже, пора вже а, не просто вірити. А, десяте жовтня. десяте жовтня – це ви Терези. От далі ми про Терези поговоримо. А, отже, а, вже пора не просто вірити в знаки зодіаку, вже пора вивчати себе через знаки зодіаку. Вам не треба вірити, вам треба перевірити ті слова, про які я буду говорити. І просто взяти і перевірити. Отже, Овен сказала, далі телець, від чого залежить впевненість собі у тельця. Для нього це важливо. Це а, наявність комфорту в житті, наявність кошельку, щоб був, знаєте, гарний такий а, естетичний, гарний кошельок, і в ньому було багато грошей. А ви скажете, що ну для кого? Це для всіх а, знаків зодіаку, для всіх людей.
Гроші завжди впливають на його впевненість. А я вам хочу сказати ні. А от, наприклад, для рака, да, а, для нього важливо зовсім інше, ніж гроші. Для козерога, для діві сто процентів гроші must have. І вони реально не відчувають впевненість в собі, якщо вони не мають грошей. Кар'єра для козерога і діва – це а, стабільний заробіток. Ось. Але для тельця це красота в його очах, де він знаходиться і що він бачить. Да? Для нього це важливо. Красота і релакс. І чим більше в його житті буде краси і релакса, тим впевненіший в собі буде телець. Близнюки. Для нього важливо, щоб а, тусовка з друзями, е, навіть не просто тусовка, навіть не просто тусовка, а для нього важливо, а, від чого залежить впевненість, наскільки він а, має багато друзів, наскільки він класно з друзями проводить час, наскільки він багато путешествує, наскільки він багато навчається. Ребята, якщо ви хочете попрацювати з впевненістю в собі, спойлер, ви маєте робити то, про що я тільки що сказала, на ваш знак зодіаку. Далі, рак. От, да? Для когось це був кошельок, красивий кошельок з а, різними купюрами, да? Важливо, щоб були багато купюр, да? Тому що для тельця це ще про а, наповненість, щоб було багато, щоб було, а, щоб було що? А, достаток прям такий. А для рака це емоційний комфорт. Друге, це в сім'ї, щоб були порядок в сім'ї. І комфорт, і навіть не комфорт, тому що для тельця більше комфорт вдома, а для а, рака це більше не про комфорт вдома, а про уют, щоб йому було уютно, знаєш, як такий пледик, яким вкутався, і посидіть, посидіть, поспілкуватися з родиною. Ось, для нього, тобто, якщо це є, якщо рак, да, якщо рак закриває ось цю свою таку потребність, да, він буде впевнений в собі, він буде пропрацьовувати впевнений в собі, да? Закритий тил сім'ї для рака – це дуже-дуже важливо. Якщо ми говоримо про льва, то для нього дуже важливо його реалізація, його творчість, його діти, його похвала, щоб його хвалили. І чим більше ви будете хвалити а, кого? Лева, тим більше у нього буде вирабатуватись впевненість в собі, тим більше для лева буде а, ось ця впевненість, да, в його силах, в його відчуттях, в тому, що він саме найкращий, саме крутий, да, і а, для нього важлива похвала. І ось така сцена, да, навіть і онлайн. Діва. Що для діви важливо? Я вже казала, що це однозначно гроші, але гроші мають бути, якщо в чому різниця між дівою і козирогом, да? Для діви це має бути стабільно получаємий доход. Тобто для діви, на самом деле, оці такі нестабільні качки, то є, то нема, да? То густо, то пусто, для нього дуже б'ють по його самооценки, дуже б'є по його самооценки це його здоров'я, якщо в нього є якісь проблеми у здоров'ї. А, тому звернути, будь ласка, на це увагу. Ну і я хочу сказати, для діви таке побажання а, працювати ще більше над впевненістю в собі, тому що це один із таких знаків зодіаку, який прям буде дуже думати, да, в нього мислительний процес. Ну, понятно, що це залежить ще від того, де знаходиться Меркурій, да, бо одна діва з Меркурієм в Водолеї, де думки ось так, туди-сюди, туди-сюди, це буде одна діва, да, і інша діва буде з Меркурієм в Діві, це буде просто тошнотик, тошнотик.
Кота, кота,
Продовжуємо, ребята, в мене що?
ко. Да.
В мене сів телефон.
Да-дам, да-дам.
І що би я би хотіла би зробити? Я би хотіла би закінчити на Діві і сказати, що в мене завтра буде о дев'ятнадцять нуль нуль в моєму телеграм-каналі, ссылочка буде прикріплена в описі цього відео. А що буде? В мене буде завтра астротренінг, де ви зможете прокачати впевненість в собі. Також отримайте відповідь на свої питання астрологічні. Та що зробите? Та отримаєте в подарунок а, У мене є марафон «Запали своє сонце». Ви отримаєте доступ до цього марафону. Тому приєднуйтесь, а, можете купити тренінг за ціною двісті гривень або ж отримати його безкоштовно, зробивши репост, відмітку у інстаграмі мого інстаграм аккаунту Валентина Гриньова. Також тут відміточку дам, не відміточку, а, а що?
Ссылочку.
Ссылочку. Тому, ребят, на цьому поки що завершуємо. Інші знаки зодіаку пишіть в коментарях, якщо хочете отримати рекомендації і розбори, від чого залежить ваша впевненість. Все, пока. Пока. Так, а як же ж закінчити? Окей.